Всім привіт, малята, знову! Розпочну таку розмову. З вами справ багато маю, до пташиного двору поспішаю. Тож зручненько ви сідайте і у подорож рушайте. У селі сьогодні тут нас у гості з вами ждуть. Ми до фермера близенько завітали враз швиденько.
О-хо-хо, привіт усім! Ви з'явились, наче грім. Справ сьогодні багато маю, до пташиного двору поспішаю.
Привіт, фермеру завзятий! До роботи ти затятий. Ми з тобою підемо, друже. Нам цікаво, не байдуже. Розкажи, хто там живе і по річечці пливе.
Ось послухайте уважно, відгадайте, хто це. Ходить птаха по подвір'ю, гребінець, бородка, пір'я, а якщо сіда в гніздечко, нам несе вона яєчко. Ну, звичайно, це курка. Коло неї скрізь малята, веселенькії курчата.
Вийшла курочка гулять і травички пощипать, з нею і малята, жовті їй курчата. Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко, ви за мною йдіть рядком, нумо поспішайте, зернятка збирайте. Всі курчата, як могли, гарно лапками гребли, вечір наступає, а зернят немає.
Хто сердитий спозаранку на подвір'ї біля ганку? Ой, булди, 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 з півнем свариться індик. На дворі і на току чутно скрізь. Кукаріку, гордо птах цей походжає, дуже пишний хвостик має, шпори, гребінець чарівний. Що за птах цей, дітки? Півень.
І шипить він, і гелгоче, каже, що вкусити хоче, довгу шию витягає і немов би промовляє. Як вкушу, то буде знак. Я сердитий птах гусак. В неї ноги, наче ласти, дзьоб плескатий, червонястий, кря-кря-кря, пливе по річці, їсть зерно, скубе травичку. Ви вгадали цю босячку? Хто це, діти? Звісно, качка.
Наші, наші качечки мають довгі язички, та такі дурниці мелять на травиці. Кря-кря-кря, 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 кря-кря-кря.
Цікавенько нам було, знає все ваше село, що птахи ці всі домашні, всі хоробрі і безстрашні, чую, курочки веселі, бігають по всій оселі, в лапках ложки всі тримають і оркестр починають.
То зіграємо і ми цей оркестр восени.
Ходять кури по подвір'ю, розкидають своє пір'я. Перша курка біла, друга зовсім сіра, третя геть рябенька, гарна чепурненька, четверта чорнява і темна, мов кава, а п'ята маленька, яскрава, жовтенька. Ходять, розмовляють, ко-ко-ко, ко-ко-ко, дзьобиком шукають, ко-ко-ко, ко-ко-ко, де росте травичка, ко-ко-ко, ко-ко-ко, де тече водичка, ко-ко-ко, ко-ко-ко. Ходять кури по подвір'ю, розкидають своє пір'я. Перша курка біла, друга зовсім сіра, третя геть рябенька, гарна чепурненька, четверта чорнява і темна, мов кава, а п'ята маленька, яскрава, жовтенька. Ходять, розмовляють, ко-ко-ко, ко-ко-ко, дзьобиком шукають, ко-ко-ко, ко-ко-ко, де росте травичка, ко-ко-ко, ко-ко-ко, де тече водичка, ко-ко-ко, ко-ко-ко.
Ой, веселі і завзяті, курочки твої чубаті.
В мене всі вони гарненькі, дуже файні, чепурненькі.
Щось ми, фермер, засиділись, всі звірята причаїлись. Гарно в дворі станем зранку і покажем пташину зарядку.
Що ж, уже пограли всі, гарні дітки, молодці. А птахам пора прощатись, а вам додому повертатись.
Хоч через екран монітору, та побачимося скоро!